Азербайджан має десь дуже подібну історію розвитку країни, як і Україна, і десь дуже подібний сценарій військових дій на своїй території. Ви знаєте, що в Карабахі проходить та сама подія в дві хвилі воєнних дій з ескалацією, з геноцидом повноцінним. Я там була, я все бачила на свої очі. Дуже подібні сценарії і знищення людей, і політичних утисків, і вивезення ресурсів з території Карабаху і Азербайджану в цілому. Тому не дивно, що Азербайджан розуміє Україну і підтримує її повноцінно. З першого дня, між іншим, це відбувається, підтримка йде і гуманітарна, і в якійсь мірі фінансова, тому що закупляється для нас все необхідне, що є і через посольство, і через відповідні наші представників бізнесу. І дуже добре працює сьогодні діаспора азербайджанців в Україні і українці, які знаходяться там сьогодні на території Азербайджану, в офіційному Баку і, в принципі, в найближчих територіях, де, де найближче до посольства.
На вашу думку, от, власне, сьогодні наскільки Росія використовує сепаратистів в Карабасі, щоб впливати саме на Азербайджан?
Дуже використовує, при тому, що ці сепаратисти сьогодні працюють на політичному рівні інших країн. Ви бачили сьогодні питання, яке розглядалося і в Франції, де утиски йдуть, і в Національній асамблеї питання паралельно було піднято для того, щоб не фінансувати Україну, і одночасно в Сенаті було проголосовано щодо припинення підтримки Азербайджану, введення повністю санкцій і ембарго на нафту і газ. Тому ми бачимо, що це сценарії політичні, також працюють в європейських країнах, щоб утискати як Азербайджан, так і Україну.
Наскільки реально сьогодні зупиняти такі сценарії? Працювати на випередження?
В Україні створено інститу-, інституцію під, за підтримки президента, яка називається Інституція протидії дезінформації. Така сама інституція створена в Азербайджані. Ви знаєте, що для нас дуже важливо сьогодні оперативно і вчасно отримувати інформацію, керувати нею, тому що хто керує інформацією, той, в принципі, розуміє, як діяти по якому сценарію в майбутньому. Тому на випередження ми вже сьогодні працюємо, звичайно, з запізненням, тому що якби цей досвід у нас був ще в дві тисячі чотирнадцятому році, то, напевно, би і сценарій розвитку подій сьогодні в Україні був абсолютно інший. В Азербайджані було дві хвилі ескалації конфлікту, і дев'яносто перший рік, і, відповідно, два роки тому, коли вже отримали більш-менш якесь перемир'я. Це не перемога, тому що ви бачите, що миротворчі війська сьогодні знаходяться на території Азербайджану, хоча це не миротворчі війська, це утиски Азербайджану повноцінною хвилею.
Тобто виходить так, що ті країни з пострадянського світу, які обрали там західний розвиток життя, сьогодні Росія їх атакує, те ж саме Україна, Азербайджан.
Росія атакує абсолютно всі країни, які не підвласні їй, тому що Росія завжди себе відчувала лідером і ніколи в дружніх відносинах не була з жодною країною. Хоча чомусь дуже дивно це питання піднімає і запрошує у дружні відносини. Хоча ви бачите, що понад тридцять років в різних країнах багато, велика кількість країн сьогодні є анексовані Росією, тому дружньою цей процес назвати, ну, неможливо. Тому і не можемо про це говорити сьогодні.
Ми бачимо про а, такі інформаційні атаки навіть і в українському інформаційному просторі, начебто в Карабасі не все так однозначно з точки зору України. Що думаєте з цього приводу?
В Карабасі абсолютно неоднозначно, тому що сьогодні, я вже говорила вам про те, що миротворчі війська, які називаються російськими, знаходяться там для того, щоб створювати мир на території, але це абсолютно не мир. Я маю офіційні відеоматеріали, які мені скидають мої колеги-журналісти, де показують, що Російські війська відтискають азербайджанців, не дають можливості пройти на територію Карабаху, якраз в ущіллі, про яке ми сьогодні з вами говоримо. І точно така сама ситуація на території Росії, де відбувається ця сама дезінформація. Азербайджан з першого дня починав допомогу надавати. Ви знаєте, що є великий бізнес, який представлений в Україні, це Сокар, який повноцінно нас підтримував, і надаючи і велику кількість дизельно-нафтових залишків, які сьогодні ми використовували для того, щоб заправити наші військові одиниці для Зе Се У, і також вони нам допомагали фінансово. Велика кількість гуманітарної допомоги надійшло з Азербайджану. Наші дітки там відпочивають, проходять реабілітацію. Це вже не одна група. І за підтримки першої леді, і за підтримки Київської міської військової адміністрації діти проходять реабілітацію. Сьогодні я знаю, що є декілька відправок генераторів на територію України, які вже прийшли сюди. І знов-таки готується велика кількість гуманітарного грузу з Азербайджану в Україну. Тому підтримку ми бачимо повноцінну, і на це ніяк не впливає Росія. Утискаючи Азербайджан, Азербайджан все одно підтримує Україну. Власне, бізнес об'єднався там, але представники діаспори, представники громади в Баку, українці і азербайджанці зносять велику кількість їжі, одягу, і все це і на базі посольства формується в хаби і відправляється сюди. І, власне, окремо невеликими посилками через волонтерів до нас приїжджає велика кількість гуманітарної допомоги.
Ну, от, власне, знову ж таки, ви вже говорили про суспільство, про безпосередньо історії, надихаючі історії, подібні кейси в балтійських країнах, в Польщі також демонструють, що інколи звичайні люди можуть дуже багато зробити для українських людей, українських біженців, і це має надихати і іншим допомагати, а не сидіти, склавши руки.
Згідно повністю, ви знаєте, коли почався конфлікт, наші люди не знали, ну, власне, були не зовсім готовими і е, уїжджали зі своїх домівок абсолютно без нічого. Е, якщо у когось залишалися документи чи особистий одяг, це було найкраще, що можна було взяти. І тому то, яку, який прихисток отримували наші громадяни е, в країнах Європи, чи навіть є представники, які уїхали і в Азербайджан, це повноцінний прихисток, де вони отримали фактично другу домівку. І сьогодні е, населення і Європи, і в тому числі азербайджанське суспільство дуже підтримує наших внутрішньо переміщених людей, дітей, проводить їм реабілітацію, психологічну підтримку і надає всіляку допомогу.